Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Є в нас в наявності е, зараз ось такі догружателі на, на задню навіску МТЗ. Вони у нас ідуть двох видів, це на чотири отвори під, під центральний винт та на три отвори. Ось як там можете бачити. Ідуть вони різної товщини металу, пластин йде двадцять міліметрів, шістнадцять міліметрів та чотирнадцять міліметрів. Так само є і на три отвори, також три варіанти товщини. Також є до них у нас пальці виробництва нашого. Це у нас нижній короткий, длинний стандартний та длинний верхній посилений. Тут просто кращий метал йде, краща сталь. Ось такий є варіанти в нашому магазині довантажувачів. Також це вони у нас власного виробництва. Також в наявності у нас є звичайні пластини, щоб ви могли самі зварити. Вони вже йдуть з отворами, ось як можете бачити. Вони йдуть вже з отворами. Хто бажає, можете собі придбати. Також є в наявності ось такий навантажувач на одне отверстие, на один отвір. Ось такий мають вигляд. Також в нашому магазині є великий вибір інших запчастин. Це у нас різні штори до різних тракторів, таких як Case, Claas, John Deere, Х Т З, Д Т З, Т сто п'ятдесят, К сімсот, Фотон, Fendt, багато чого цікавого. Також в наявності є <clears throat> фарба, як оригінальна розлита по меншій тарі, так і аналоги підібрані точно під колір оригінальної фарби. Також шторки на комбайни G C, на Ростсільмаш, Клас, Кейс, Massey Ferguson та багато чого іншого. Також, як я казав на початку відео, є у нас запчастини до польської косарки Wirax. Ось як можете бачити перед вами, ротори в зборі, зуби, граблі, це у нас до, до граблів ворошилка Сонечко. І також різні вали, шківи, направляючі, і також все по мелочі. Проставки різні, шестиграннички, болти. Багато чого цікавого є у нас в магазині. Хто бажає щось замовити, номер телефону в описі до цього відео, а також там є посилання на наш сайт і на наш інстаграм. Для клієнтів, які бажають замовити до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії, Ми можемо вам відправити через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Ми відправляємо лише новою поштою по території України. Працюємо різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП та готівкою, звичайно. Хто бажає собі щось замовити, телефонуйте. Номер в описі до цього відео. Також там є посилання на наш сайт. Переходьте, підписуйтесь, будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.